Вітаю всіх вас, які тут присутні. Вітаю всіх, хто будете дивитися цю катехезу через цей запис. У нас триває катехізація дорослих. Ми розпочинаємо новий цикл катехез і будемо сьогодні говорити про шлюб, а конкретно наша тема звучить «Божі наміри на шлюб». Тобто, що Бог мав у задумі, коли придумав шлюб. Так? Взагалі добре би було відкрити Святе Писання із самого початку і прочитати книгу Буття, перші три розділи, конкретно другий розділ, в якому чуємо про створення, створення світу, створення людини. І чуємо про те, що Бог творить людину, спочатку створить чоловіка, а потім каже: «Недобре бути чоловікові одному», і створить для нього подібну до нього жінку, створить для нього Єву. Значить, шлюб, перше, шлюб є Божою ідеєю, тобто це є задум Божий, це інститут, котрий задумав сам Бог, який не може зруйнувати хтось, тому що це є задум Бога. Це Божий намір, так, на те, щоб недобре бути чоловікові самому. Так? Шлюб є Божою ідеєю, і Бог мав кілька намірів, які можемо відслідкувати у рядках і поміж рядками Святого Писання на цей шлюб. Значить, перше, Бог, ми чуємо, каже в книзі Буття, другий розділ: «Недобре бути чоловікові самому, сотворю йому поміч відповідну до нього». Зверніть увагу, це дуже важливо. Самотність було першим, що Бог назвав недобрим. Коли Бог творив світ, кожного дня творив якісь, там, спочатку створив небо, землю, потім рослини, тварини. І завжди після створення казав: «Добре». Коли створив людину, сказав: «Дуже добре». Но потім, коли створив людину, створив Адама, сказав: «Недобре бути чоловікові». Перше, на що Бог каже «недобре», це самотність. Тобто в Божому задумі Бог задумав для нас спільноту, задумав для нас подружжя, шлюб, тому що не захотів, щоб ми були самотніми. Це не є ціллю шлюбу, бо багато хто виходить заміж і одружується, щоб не бути самотніми, не почувати себе одиноко, але Бог назвав самотність недоброю, так? Самотність та ізоляція не узгоджуються з Божими творчими намірами. Бог створив чоловіка, щоб він жив з іншими людьми, і тією іншою першою стала жінка Єва. Бог створив шлюб для товариських стосунків. Це перше. Бог задумав шлюб для товариських стосунків. Коли Бог сказав недобре чоловікові бути самотнім, Він мав на увазі це недобре під різними поглядами. Так? В якому значенні недобре бути чоловікові? Наприклад, в фізичному, так? Тому що не було партнера. Недобре в емоційному стані, не було поділитися з кимось своїми враженнями, пережиттями, думками. Так? Ви часто знаєте, коли хочеш, особливо жінки, коли хочеш комусь розказати, а не маєш кому. Ні? І потім шукаєте когось, кому би там сісти на вухо і розказати, так? І виговоритися. Так? Це дуже важливо, так? Мати когось. Недобре бути у значенні теж духовному, так? Потребуємо духовно також когось іншого. Перше – це товариство. Бог задумав шлюб для товариства, тому ми називаємо подружжя. Так? В корені слово «друг». Так? Товариш, друг. Повнота. Бог також створив шлюб для повноти. Ми чуємо і читаємо в 18-му вірші, що жінка має стати поміччю, подібною до нього. Жінка допомагає чоловікові, щоб його життя було повним. Тобто шлюб задуманий для повноти. Вона заповнює порожні місця. Вона розділяє з ним його життя і спонукає до ширшого контакту за допомогою потягу, який між ними є. Вона єдина, хто може стати надійним товаришем. Так? Тому шлюб теж в Божому задумі є для повноти. Тобто, тому ми кажемо теж «моя половинка». Ні? Тобто я цілісний тоді, коли є ще хтось. Бо так, правда, Бог так задумав, щоб шлюб задумав для повноти. Але не тільки. Бог мав намір, щоб товариство, про яке ми вже сказали, і повнота у шлюбі переросли у спілкування. Хоч ми про це в текстах не відчитуємо, що Бог створив Адама і Єву, щоб вони се спілкували. Так? Але це випливає з самого акту створення і з того, що Бог задумав цю жінку для чоловіка. Позаяк двоє людей діляться щодня сенсом свого життя. Так? Тобто, тому Бог мав намір, щоб їхнє товариство і повнота переросли у спілкування, тому що кожного дня вони обоє діляться сенсом свого життя. Серцем подружнього життя є його система спілкування. Жодна пара не починала, ясно, свого життя із якогось такого високо розвинутого спілкування. Там. Це те, що потрібно справді вдосконалювати впродовж всього спільного життя. Відчуття задоволення у товаристві, відчуття повноти розвиваються тільки тоді, коли чоловік і дружина вчаться разом розмовляти між собою відкрито і з розумінням. Тобто ключиком до того, щоб відкрити цей Божий задум і розвивати його, так, тобто Божий задум на шлюб, є спілкування. Щасливий шлюб, як хтось сказав, дуже цікавий вислів, це довга розмова, яка завжди видається надто короткою.
Це щасливий шлюб. Тому в нещасливих шлюбах не розмовляють між собою. Просто. Або сидять в телефонах, в соціальних мережах, або просто мовчазно співіснують. Християнський шлюб є чимось більшим, ніж з'єднанням двох людей в одне ціле. Він також включає присутність третьої особи. І це Ісуса Христа, котрий надає сенс, котрий провадить, котрий керує стосунками. Коли Він є голова, Він є головним у шлюбі, то тоді і лише тоді, підкреслюю, цей шлюб є християнським. Тобто він реалізується в Божому задумі, так, як його задумав Бог. Тепер повторимо або підсумуємо те, що ми вже сказали. Значить, інститут сім'ї, інститут подружжя не придуманий людиною, але є Божим наміром, Божим задумом. Бог задумав шлюб. Бо сказав: «Недобре бути чоловікові одному, створімо для нього жінку». Він мав кілька намірів на цей шлюб, на шлюб взагалі, на подружжя. Так? Це товариство, так? Тому що створив шлюб для товариських стосунків, для того, щоб товаришувати одне одному, не одне з одним воювати, але товаришувати одне одному разом до смерті. Створив для повноти. Ми себе зреалізовуємо і доповнюємо себе і іншого тоді, коли з'єднуємося в шлюбі, так? І для спілкування. Це і Божий намір – товариство, повнота і спілкування. Бог мав намір, щоб ми, власне, у шлюбі це відкривали якнайбільше. І останнє, що хотів би підкреслити і завершити цим, що шлюб християнський відрізняється від нехристиянського тим, що в шлюбі християнському чи благословенному Богом є присутній третій. І хтось каже: «Для чого нам вінчатися? Ну, бо ми собі ся любимо, і нащо нам вінчання?» Ні. Чим є вінчання? Вінчання, по суті, якщо так простими словами сказати, є запрошенням третього між нас двох. Ми кажемо: «Господи, Ти прийди між нас, благослови нас, провадь нас. Ми хочемо, щоб Ти був головою нашого подружжя». І як є в голові, як є основа добра, є добрий фундамент, є основою Христос, тоді шлюб може вистояти. Вистояти різні труднощі, бо кожен шлюб, а християнський тим більше, проходить через різні випробовування. Про різні кризи в шлюбі, про проблеми, про труднощі, про спілкування. Ми ще трошки будемо з вами говорити далі. А сьогодні завершимо, власне, цією темою Божі наміри на шлюб. Значить, Бог задумав шлюб і хоче, щоб ми були в шлюбі щасливими, щоб наш шлюб був християнським. Слава Ісусу Христу!